Добрий день! Працюємо над вправою одинадцять крапка три з листа. За умовами вправи нам треба скласти речення з наданих у вправі слів, які надані в п'яти стовпчиках. Зараз ми їх розглянемо. Тут у нас ви можете скласти прості речення і спонукальні, тобто прохання. Перші три займенника, до них іде дієслово have або has, які ми повинні вжити. Якщо у нас займенник I, то ми вибираємо у значенні маю, я маю дієслово have. Якщо ви берете за підмет he або she, то у нас буде дієслово has. Пам'ятаємо, третя особа однини має has, має дієслово has, тобто he has, він має, she has, вона має. Потім ставимо кількість, вибираємо кількість. Далі йдуть прикметники, ознаки тих іменників, які надані у п'ятому стовпчику. Тут у нас іменники у множині, тому що перед ним буде стояти числівник. І складаємо речення. Наприклад, I have two long sticks. Я маю дві довгі палиці. Або she has uh, five nice dolls. У неї є п'ять гарних ляльок. Ну, з цим зрозуміло, ми таку вправу вже робили, вже складали. Далі у нас ідуть give, дієслово give і show. Після них ми ставимо me. Give me, дай мені, або show me, покажи мені. І далі також підбираємо кількість, ознаки і іменники, і предмети або якусь тварину. Наприклад, give me six little cups. Дай мені шість маленьких чашок. Або show me nine fluffy, ну що може бути, cats. Покажи мені дев'ять пухнастих котів. Робота у нас творча. У вас у всіх будуть різні речення. Писати вправу з перекладом. Тобто написали речення і нижче переклад. Потім ставимо двієчку, другим номером складаємо друге речення, англійською мовою пишемо і переклад його, і так далі. Дякую, до побачення.